Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». В попередніх випусках ми оглянули кілька битв, які в ході агресивних війн вела Московія, яка, як відомо, ніколи ні на кого не нападала. І сьогодні ми поговоримо, очевидно, що про найміфічнішу битву в історії Московії, яку вони приписують собі як в результаті якої вони звільнились від татаро-монгольського іга. Ви вже зрозуміли, мова йде про Куликовську битву. Зараз я вам покажу картинку радянського художника Бубнова «Ранок перед Куликовською, Куликовською битвою». Що на цій картинці не так? На цій картинці не так все. Наприкінці я розкажу, що головне в ній не так, власне, як і у всій цій історії, тому що не було ніякого звільнення від татаро-монгольського іга, тому що е, в цій битві е, військо московитів якраз билось на стороні того самого татаро-монгольського іга, законного хана Тохтамиша. Перед цим невеличка передісторія. Що не так було е, з Ордою на той час? У неї були великі проблеми. Е, перш, е, перше за все, зіграло два головних чинника, які відбулись перед тим. По-перше, це епідемія чуми, середина чотирнадцятого століття, яку в Європу якраз принесли монголи через Крим. Потім вона зробила коло по Європі і повернулась в Монголію. Ну, не в Монголію, а на територію величезної імперії Темучина Єсугеєвича Борджигінова, відомого нам як Чингісхан, який на той час, зрозуміло, вже давно помер. Так от, монгол, це був страшний удар по монголах і не дуже страшний, точніше, не по монголах, тому що монгольська імперія, зрозуміло, складалась не лише з монголів, а правильніше говорити, з ординців. До речі, Московія входила до складу Орди. А от якраз по Московії чума пройшлася не так. Чому? А тому, що вони жили на своїх болотах, своїх лісах, ніхто ні з ким не спілкувався, торгівля слабка, мало комунікацій, ну і від чуми їх передохло не так багато, як хотілося б. Це перший чинник, удар по Орді чума. А по-друге, на той час там панував період так званої Великої Зам'ятні. Чингізіти, громадянська війна між чингізідами, які у боротьбі за владу успішно різали один одного. І от під час цієї зам'ятні, коли хани зміняли один одного по, по двоє на рік бувало, от піднявся такий собі відомий нам персонаж, як Мамай.
Точніше, Беклярбек Мамай, зараз, да, його сучасна реконструкція, як на мене, дуже непогана. От він не був чингізідом, але, по суті, він був головним в Орді, тому що він був, був дуже толковий, дуже талановитий воєначальник і політик, і хани, яких він ставив від свого імені, ну, просто були його маріонетками. Резиденція його була головна у Криму, і він об'єднав навколо себе декілька улусів. І от якраз пан Мамай затребував у Москви, яка під час цієї зам'ятні якраз не платила монголам данину, точніше, це не була данина, це був внутрішньодержавний податок. Так от цей податок московські князі привласнювали собі. На той час московським князем був Дмитро Донський, зараз я вам теж його покажу. От, е, да, ось він, Дмитро Донський. От, і він просто зажав законний е, державний податок. І Мамай пред'явив Донському: заплатіть мені подвійний податок, тому що Мамаю потрібні були гроші на боротьбу із ханом Тохтамишем. Тохтамиш – це був законний хан е, Орди, Чингізід, і дуже зачотний такий ураганний персонаж. От ми бачимо зараз його зображення в середньовічному літопису. Оця бородата русаленька – це, власне, і є Тохтамиш. Так от, Тохтамиш воював з Мамаєм. Мамай був узурпатором, а Тохтамиш – законним ханом. Ось в чому була головна проблема. І військо Дмитра Донського виступило на стороні Тохтамиша. Тохтамиш якраз заходив на Мамая з півдня. Мамай пішов на Москву для того, щоб забрати данину за двадцять років у подвійному розмірі. Ну, це була величезна сума. Московити, їм би краще було, звісно, заплатити, відкупитись. Гроші то у них, зрозуміло, були. Але вони боялись Тохтамиша і довелося битися з Мамаєм. От вони і зустрілися на Куликовому полі. Одразу скажу, поєдинку Пересвета, Пересвіт, Пересвєта і Челубея не було. Це міф. Тому що, ну, взагалі таке не практикувалось, тому що, ну, навіщо виставляти двох якихось зачотних батирів, хтось із них обов'язково іншого вб'є, а в даному випадку за міфом вони один одного взагалі повбивали. Навіщо, якщо у них є всі шанси задвинутись у бою? В Європі таке практикувалося дуже рідко. І, до речі, єдина країна, де таке практикувалося, це Японія, яку невдало двічі намагались завоювати монголи. От самураї, у них за їхніми законами честі, от було якраз нормально вийти перед битвою і сказати: я Хіросіма, син Нагасакі. У бою під Фудзіямою я переміг Міцубісі, сина Тойоти. Але доки самурай все це говорив, в ньому вже стирчало з десяток монгольських стріл, тому що монголи не заморачувались оцим усім. І якраз монголи відучили самураїв від цієї, від поєдинку перед боєм і ввели поняття бусідо, таку термін підступності самураї, дуже підступні. Але про завоювання монголами самураю і Японії самураї били зачотно, ми поговоримо окремо. Так от, поєдинку Челубея Пересвята не було, а що не так із бит, із картиною радянського художника Бубнова. Головна претензія, я не буду зупинятись на жахливих обладунках і оцьому от усе. Головне, що ми тут бачимо? Ми бачимо піхоту. А там, у степу, до речі, про місце я ще розкажу, але головна претензія до цієї картини – там бились, бились кіннота, що з боку татарів, які взагалі були кіннотними вершниками, що з боку збірної Москви, тому що в степ йшла кіннота, пішим там було нічого робити. Вони б дуже довго йшли. От, і насправді, от тут Дмитро Донський зображений, а насправді битвою командував об'єднаним військом московитів, командував українець, князь Дмитро Боброк Волинський, який, як не важко здогадатись, був з Волині. Про цього персонажа ми знаємо дуже мало, історики висувають різні версії, ми на цьому зупинятися не будемо. Московитами командував у переможному бою українець. І він приймав всі тактичні і стратегічні рішення. Мамай потерпів поразку, але не остаточно. Він відійшов на перегрупування у Крим, відходив, і от якраз там його зустрів і добив Тохтамиш. Відбулася друга битва на Калці. Кал, це якраз десь там під нашою Волновахою. Я сподіваюся, місце і першої тисяча двісті двадцять третього року битви ми знайдемо, і от тієї фатальної для Мамая, тому що Мамай був розбитий остаточно, відійшов у Крим, і там його чи то придушили, чи то отруїли, чи то зарізали, знову ж версії такі різні. Тобто переміг у цій битві не Московія. Московія залишилась у складі того самого татарсько-монгольського іга. А Тохтамиш за два роки е- взяв і спалив Москву. Як ви думаєте, чому він це зробив? Здавалося б, от щойно московити його підтримали і допомогли перемогти Мамая. Але данину то вони, законну данину, внутрішньодержавний податок, вони так і не заплатили. І Тохтамиш за цим податком е, пішов на Москву, зруйнував її, Дмитро Донський переможно е, звідтіля втік і залишивши місто незахищеним. Тохтамиш зробив з ним все, що захотів.
І повернувся, а повернувся він доволі е, теж для себе фатально, тому що він розпочав воювати з Тамерланом, який на початках його підтримував, і між ними взагалі склала, складалися стосунки як між батьком і сином. Ну, ба, в ролі батька Тамерлан, в ролі сина Тохтамиш. Але Тохтамиш, він був от таким хлопцем із шилом в одному місці. Він ураганив взагалі, якщо побачити біогра... географію його біографії, то від Великого князівства Литовського до е, Центральної і Середньої Азії, де він бодався з Тамерланом, а загинув він взагалі-то аж в Сибіру. Так от, остаточно послав, і це третій чинник послаблення Орди, цим, цим, цим третім чинником був Тамерлан, який невдовзі розбив Тохтамиша спочатку у битві на Кондурчі, це територія нинішньої Самарської області Російської Недофедерації, а потім остаточно розгромив його на, на, на Тереку. Але і, і попри те, ще сотню років Московське князівство і інші московські князівства, там уся ця Рязань, Тверь і так далі, входили до складу Татаро-Монгольської імперії. І були вони частиною Татаро-Монгольської імперії. На відміну від українських земель, зокрема Київщини, які входили до Великого князівства Литовського. І, до речі, саме у Велике князівство Литовське після смерті Мамая втік його син. Там, там йому надали у володіння селище Глінське, і таким чином Мамаї відомі нам, рід Мамаїв, нащадків Мамая, відомі нам як князі Глинські. Такий собі Михайло Глинський свого часу підняв навіть повстання у Великому князівстві Литовського, Литовському відоме як повстання Глинського, а його племінниця Олена Глінська, ну, аристократка, стала матінкою, кого б ви думали, Івана четвертого Грозного, за свою жорстокість прозваного Васильовичем. Таким чином, рід ординців і самого Мамая, він продовжився у московських царях. царях. Як вам таке? І покажу вам ще одного персонажа, Олега Рязанського. Олег Рязанський, як було, як нам зрозуміло, це князь Рязанський. Так от він люто ворогував із тим самим Дмитром Донським. І коли московити відходили назад на Москву, то він їх перехопив один із їхніх обозів, захопив поранених, захопив полонених, тримав їх у себе, ну, хтось із них подох, а когось викупили. Так от Олег Рязанський став святим Московського патріархату. Так само, як і Дмитро Донський, його лютий ворог.
І які успішно різали один одного. Отакі от святі Московського патріархату. Як на мене, вкрай цікава історія, але запам'ятаємо одне. Куликовська битва – це не ніяке позбавлення Москви від татарсько-монгольського іга, тому що у цій битві московити бились якраз на стороні татарсько-монгольського іга, законного, легітимного хана, а для них царя Тохтамиша. Отак от все було насправді. Пам'ятаємо це і слава Україні!